Добрий день, шановні підписчики і гості канала. По просьбі одного підписчика Юри я покажу вам, він просив, він просив, підписчик просив, щоб я показав, от, як б'є шпіндель токарного станка, яке по індикатору. От, ну, шпіндель у нас ось виходить, кінець шпінделя, от він де є. Оце тут. Це планшайба у нас далі йде. Планшайба оце ось буде у нас. От. Тут конус у шпінделі станок один М шістдесят один, конус сім градусів сім минут і тридцять секунд. Тут патрон на двісті стоїть, двісті, не, двісті міліметрів. І планшайбу ту я купував. Вона якраз підійшла на цей станок, тому що тут стояв патрон на двісті п'ятдесят. На двісті п'ятдесят він важкуватий на цього станка. От я поставив патрон двісті і планшайбу двісті. От, так що, і тепер я от вам покажу, як, яке бієння є на цій планшайбі. Я зараз включу станочок і подивимося гуртом. Ну, на, на шпінделі. А патрон, на патронові, ну теж на патронові провіримо. Ну, патрон може проточити. От, і кулачки униз, у центрі теж всередині протачуються, шліфуються. Так що тут попробуємо це зараз зробити. Зараз я включу і подивимося. Ну, чуть-чуть дергається, но то неровності потому. На самій планшайбі. А так, биение практически, ну, якась там сотка є і більш нема. Ну, в общем, тут все понятно. Сейчас я виключу. Тепер поставимо на патрон. Передвинем, то есть. Сейчас тут недовго його. Раз. Ну, будемо казати, оце хай. Хай отак буде. А ну, зараз крутнемо, і що воно буде показувати. На патронові.
Ну, то там неровності на патронові є. От воно дергається, так практично, практично нема ніякого. Ну, бачите, воно стрілочка чуть-чуть дергається у пределах двох соток. Ну, це не бієння. По такому бієнню робити можна. От, виключаємо. Ну, а кулачки, як шліфуються, я колись показував. От, для цього у нас є, є така, така приспособа. От я зараз покажу. От примерно оце ось круг, кружок такий наждачний. От, на оправка, в общем, будемо казати, для шліфування. От. Раз. Ну і сюди надівається кольцо. Отут проточки в мене є на, на тому, на патронові. Зажимається кольцо і всередині вставляється і шліфуються кулачки. Кулачки шліфуються частенько, тому що як вдруг нарізаємо крупну різьбу або плашкою, або от, з великою нагрузкою, то на кулачках йде, ну, кулачки не, не, не в силі удержать і проскальзують на тому, на заготовці. І тоді вже треба прошліфувати кулачки. Ну, і то це не дуже часто треба, ми тут таких, таких дуже тонких деталей не, з такими сотками не точимо, так що це все мене устраює. Оце те, що мене просили, те я показав вам. Кому що сподобалось, якщо підписчику сподобалось, я буду радий. От. Ну, а так буду казати всім доброго здоров'я, мирного неба, на все добре, до нових зустрічей на каналі.